Сьогодні будемо говорити про мій шлях, про те, як я починав, про те, як зараз в 24 роки я маю капітал збережений, вже накопичений в розмірі 400 тисяч доларів. В першій частині я говорив про те, що я займався товарним бізнесом. Я розказував, що в мене було такі два етапи в житті. Перший, коли в мене тільки почало виходити, як я зрозумів, що мені треба розвиватись, де я брав мотивацію, що мене спонукало. От який був оцей перший момент, що в мене вийшло, я зрозумів, що це воно, оце все було в першій частині. Зараз в другій частині я вам вже розповім перехідний момент от з першого етапу, з першого уровня, так сказати, на другий уровень, які були в мене труднощі, з чим я стикався, чому я перейшов на інший напрямок. Такого контенту на Ютубі от прям от мінімум. Я хочу бути тим, хто буде вам це все висвітлювати ось так от просто відкрито і стане номером один в цій ніші. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, будь ласка, мені це дуже допомагає в розвитку мого контенту. І ми будемо починати. В першій частині я вже говорив, що я починав заробіток свій з товарного бізнесу, і потім от я цим всім займався десь близько 3,5 років. Це от прям плотно займався, щоб воно мені постійно, на постійній основі приносило великі заробітки, що я постійно за рахунок цього жив, існував, от стільки часу. Потім почались всякі труднощі, я не мав досвіду сильно великого в цьому, і мій цей весь бізнес почав потрошечки, потрошечки загинатися. І от сьогодні я хочу розказати, які це були труднощі, з чим я стикався, як я їх не зміг побороти, тому що, як ви бачите, зараз мій бізнес, той, який був тоді, він зараз не функціонує. А не функціонує тому, що в мене чи то не було віри вже в нього, чи то не було досвіду, чи то я вже просто вигорів, не знаю. І можете зараз послухати мою історію, зробити для себе висновки, там, які ви собі хочете. Коли я починав весь цей заробіток, я був максимально відкритий. Я був відкритий до всього, я всім розказував, які товари я продаю, де я шукаю поставщиків, я ділився з людьми. Я був таким максимально наївним якимось школьником, який думав, що світ – це от така хороша, гарна середа обітання, де всі одне за одного вміють порадіти, там, сказати щось хороше, типу. Завжди думав, що коли я буду розказувати всім людям, хто що, чим я займаюся, вони будуть всі купляти в мене. Ну, блядь, в дійсності воно працює не так. В мене навпаки ніхто не купляє, щоб не дати мені заробити. От всі мої знайомі, ну це одиниці, хто купляв через мене якийсь товар, той, який я продавав, щоб я заробив. В більшості всі йшли або до конкурентів, або, не знаю, або самі починали продавати цей товар. Це був вообще просто піздець.
У мене в універі були хлопці, з якими я товаришував, з якими я подружився ще. Ми жили разом на гуртожитку, ходили разом там на турнічки, займалися спортом, типу, ну, в принципі, проводили час. Я з ними ділився, що я продаю, як я продаю, які в мене результати. Я вже з'їхав з гуртожитка, заробив свої перші гроші. Потім згадую, що да, у мене ж були такі друзі, той, той, той. Цікаво, що хто чим вони займається, тому що вони за мною стежили. Ми періодично там щось переписувалися, відповідали одне одному на історії, але ми вже так не бачились, тому що я в більшості був зайнятий роботою, ми десь пересікались в універі, там привіт-привіт і все. Раніше, коли ми були в гуртожитку, це ми були якби одне біля одного, і там вийти на півгодини десь позайматися, типу окей. Ну коли ми вже, типу, в різних місцях живемо, спеціально домовлятись, виходити, плюс робота, плюс універ, ну, це дуже напряжно було. І десь він мені, от один з цих хлопців каже, що давай десь вийдемо, типу, поговоримо, посидимо. Я кажу, та давай. Ми виходимо, він мені тішиться, каже, купив ноутбук, все, бомба, заробив гроші. Я кажу, клас, а як заробив? Він мені починає розказувати просто якусь історію про те, що він якусь там машину перепродав за націнку. І потім показує мені сайт, каже, дивись, який сайт зробив. Зробив, типу, таку тестову версію сайту і показує мені сайт на мій товар. Я кажу, а на, ну, типу, нахера? Нахера ти зробив сайт на той товар, який продаю я? І він такий, та я типа, пробував, та то не є так, типа, серйозно, я просто так тестив, просто вибрав будь-який товар. Я такий, а, ну окей, поняв. Проходить трохи часу, в мене просто конкуренція стає скажена. Якщо раніше на цей товар в Інстаграмі було, там, не знаю, 2-3 магазини на весь Інстаграм, зараз їх стає вже, блядь, 15 штук. Мені постійно вже клієнти кажуть, а в цих там дешевше, в цих там ціна менша, в тих там то, то, то. І я такий думаю, блядь, ну типу раніше такого не було, ну щось не то, щось не то. Щоб ви розуміли, наскільки був абсурд, що з мого універа чуваки дзвонили ж до мене, десь в когось брали номер, дзвонили до мене і казали, привіт, чуєш, поможи рекламу настроїти. Я кажу, а чуєш, а який ти товар продаєш? І вони зразу так запинаються і такі, еу, еу. Я кажу, що ти продаєш? Одяг для тварин. Я такий, угу, я поняв. А там був не одяг для тварин, там був саме мій товар, я потім вже про це взнавав. І потім в якийсь момент я такий думаю, так, пахне жареним конкретно, треба сісти щось подивитися. Я заходжу, просто виписую всі магазини на список, які є в Інстаграмі, вбиваю ці всі номера в GetContact, Viber, TG, дивлюся фоточки і розумію, що це, блядь, всі магазини, практично процентів 80 всіх цих магазинів, це все люди з мого університету, які просто покрали мої ідеї. І я такий, ого.
У нас починається просто справжня війна. Доходило до того, що мені казали, що мені спалять мою машину. Я так, знаєте, так, у моменті навіть трошечки, типа, такий думаю, бля, а чи вартує воно того? А потім такий думаю, бля, та то вони взагалі мають боятися, а не я. Ну, це не я краду їхні напрямки, це вони крадуть мої напрямки. Чого я маю взагалі боятися, комусь поступатися? І я не буду нікому поступатися. І ми почали просто таку максимальну зарубу. Ну і в результаті всієї цієї заруби спочатку вони вигоріли повністю, типу, хтось лишився на плаву, в когось там вже нема магазину. Поборолись, і я зрозумів, що да, от, окей, типу, я лишився. В мене якось інтерес пропав. Якщо раніше в мене був інтерес там комусь щось втерти, доказати, типу, що мій магазин топ, що всі продажі на мені, я навіть створював кілька саме, типу, як різних магазинів, типу, не своїх, там чуть-чуть ціни занижував, для того, щоб навіть якщо заказують не в мене, все одно заявка падала як би мені. І це було так прикольно. Я, типу, там от маю основний свій магазин, там нормальні обичні ціни. А ці всі чуваки з мого універа, вони всі дуже занижували ціну, тому що це було єдине, як вони могли перехопити клієнта мого, типу. Все, більше ніяк, тому що в них було все дуже відстало. У них була сторінка відстала, знання в таргеті відсталі, поставщик або свій є з більшою націнкою, або мій, якого вони вкрали. І ось так я стикнувся вперше з тим, що от люди, яким ти просто все розказуєш, з якими ти ділишся, яких ти вважаєш своїми друзями, вони можуть дуже жорстко підпортити твої справи. Я не міг зрозуміти, як це відбувається, але відбувається воно ось так. Вони просто беруть, крадуть і починають робити сам тобі конкуренцію. Потім в ітогі ви всі задемпінговуєте ціни, особливо вони. Тобто вони кардинально занижують ціни, люди в тебе вже не купляють, твій бізнес стає нерентабельним, ти не запускаєш рекламу, відповідно, вони теж не заробляють, а вони ж заробляли як? Я запускаю рекламу, клієнт дивиться в мене, потім йде, відповідно, в Інстаграмі вбиває інші подібні магазини, дивиться їхні ціни, в них заказує. Тобто воно було приблизно якось так. Я вбухав в свій магазин, на той час це по 50-100 доларів в день на рекламу. Це дуже великі ціни тоді було на рекламу. Зрозуміло, що коли вони занижують ціну, в них будуть в першу чергу купляти. Я не заробляю, я не запускаю рекламу, клієнти не знаходять наш магазин, від того і в них продажі падають, в мене продажі падають. Ми всі залишаємось без продаж і кінець. Я запускаю рекламу, вони мені знов все псують. Отак воно працює. І дійшло до того, що вони наскільки занижували ціни потім, що там націнка вже була не така. Якщо раніше я міг там заробляти по 25-30 доларів з одної продажі, то потім вони та настільки позанижували ціни, що Націнка доходила до 10 доларів. Тобто це взагалі цирк, це дуже смішно, це вже стало нерентабельно. Потім до цього всього підключилися ще проблеми з рекламою. Facebook почав жорстко блокувати всім аккаунти, хоча це був максимально прозорий білий напрямок, без всякого жодного скаму чи підводних каменів. Це щось наподобі, я не знаю, як продавати шкарпетки, чи продавати якісь картини, чи продавати ще щось. Ну, типу, обичний напрямок, типу, нічого такого. І просто почало все блокувати. Типу, ти запускаєш рекламу, 2 дні в тебе вона крутиться, потім прилітає бан. Цей бан ти розблоковуєш 2-3 тижні, потім 2 дні крутиш, знов бан. Типу, і тебе просто Facebook сам автоматично боти банить, потім ти дописуєшся в підтримку, кілька тижнів тратиш на це все розбирательство, вони потім вибачаються, кажуть, все, окей, працюй, потім тебе знов банить. Отак відбувалися перші мої труднощі, я просто був холодний. Тобто я почав заробляти, вийшов на стабільний дохід, потім мої напрямки покрали, ціни позанижували, маржа впала, реклама в цей час подорожчала, тож влупив ковід, долар підлетів вверх, ти тратиш на рекламу більше, заробляєш при цьому менше, покупаємость людей впала, тобто клієнтів стало теж менше. Все, от як воно працює, ось в таку ситуацію я потрапив, і я просто зрозумів, що да, це треш. Потім в тебе ще застої, коли реклама випадає, і ти просто розумієш, що ну, треба щось міняти, треба щось міняти кардинально. Я вже дійшов до того моменту, що в мене вже був незібраний капітал. Цей капітал я вирішив приумножати. Першим ділом, що я вирішив зробити, це купити автомобіль з Америки по меншій ціні, тут його продати, на цьому заробити. Я вирішив так попробувати, такий думаю, ну якщо круто зайде, я буду просто купляти так машини, як це колись робив з айфонами, типу перепродувати, потім дойду до величезних масштабів, у мене вже буде по 10 машин, по 30 машин продавати. Даже кожен місяць по машині я продаю. У мене, типу, дофіга машин, великий автопарк, кожен місяць по машині, це по 3-4 тисячі доларів зазору на кожній машині, типу, все, окей, типу, бомба, вообще, бізнес круть. Я від того заказав машину, провтикався на ній, що мав заробити 6 тисяч, заробив 0. Це була BMW F30, це була моя друга машина. У мене був етап, коли от в мене є Mercedes C300, і в мене є ще BMW, і я катаю на двох машинах. Це було, звісно, прикольно, але це тривало буквально 4 місяці. Потім я BMW і Mercedes продав і забрав собі просто одну велику нормальну машину AMG GLE. GLE, так, я згадав. Це було теж прикольно, тому що я вже на четвертому курсі університету, коли всі мої однокурсники приїжджали просто там з батьками на трамваї, на маршрутці, ще щось. Я приїжджав на своєму Мерседесі, такому великому кросовері джипі.
За 60 тисяч доларів <laughs> у поліцейській формі сам. І все, йшов на випускний, це постояв, послухав офіцерів і поїхав додому. <laughs> Це було прям кайф. Це от ці відчуття, ці емоції, я пам'ятаю, як зараз. Йти в товарний бізнес мені, коли, ну, щоб заробляти, там, не знаю, щоб працювати місяць, два, три, виходити поступово на дохід в $100 в місяць, потім 500, 1000 і так далі. Ну, немає цього азарту, немає натхнення це навіть робити. А от в тому напрямку, в якому я зараз розвиваюся, де ти можеш з одної угоди, там, не знаю, заробити п'ятерку, типу, і при цьому укласти мінімум зусиль, ну, оце круто. Да? Звичайно, можна втратити, можна заробити, ну, але я стараюся в цьому всьому напрямку розвиватися, дотримуватися якогось правильного підходу, постійно вдосконалюватись. Ще хочу розказати вам трошечки про свій новий проект, про те, чим я займаюся. Дивіться, займаюся я після товарного бізнесу вже інвестиціями, торгами на фондовому ринку. Це я торгую американські акції, якщо говорити дуже просто. Ну і паралельно з тим інвестую в крипту, але тільки на довгосрок, на даний час. І зараз я зробив прикольний проект за донат від 500 гривень. Ви можете прийняти участь в спільних торгах зі мною. Разом зі мною поторгувати акціями, подивитися, як торгую я, як я шукаю ці акції, від чого я відштовхуюсь. Це мій безкоштовний телеграм-канал, щоб в нього потрапити, просто нажимаєте перше посилання в описі під будь-яким відео в мене на каналі. Заходите сюди і знаходите ось цей кружочок такий. Тут є ще вгорі така от заставка з Lamborghini. Заходите в цей кружочок, тут є всі детальні умови. Тобто тут є посилання на банку, ви заходите, кидаєте сюди донат від 500 гривень. Потім скріншот цього донату відправляєте мені в Telegram, от за цим посиланням другим, і я вас додаю в Telegram-канал. Telegram-канал буде новий, але буде ось по от такому принципу. Це приклад, як ми будемо проводити всередині роботу. Тобто кожен бажаючий може зараз зайти в Telegram, кинути донат, я його додаю в окремий Telegram-канал, де ми будемо торгувати акціями. Я буду показувати вам кілька безкоштовних угод в ряд саме своїх, а ви зможете їх повторити. Я повністю даю інструкцію, як їх повторювати, як відкрити рахунок, завести гроші, відповідаю на ваші питання і виступаю в ролі підтримки. Якщо у вас є бажання спробувати себе в напрямку торгів акціями разом зі мною і от розібратися в цьому за чисто символічний донат в 500 гривень, тоді переходьте за першим посиланням, доєднуйтесь в канал і, в принципі, ви знаєте, що робити. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, обов'язково підтримуйте його лайком, підпискою на канал і до зустрічі в наступних відео. Третя частина вийде незабаром, буквально на днях.